Будиночки для кажанів встановлюють у заповіднику на Вінниччині. На території Національного природного парку Кармелюкове Поділля облаштували десять хатинок. Домівки для рукокрилих потрібні, бо кажани стали надто вразливими і процес їх розмноження уповільнився. У пари народжується один-два малюка в рік, і це надто мало для відновлення популяції, тому вони і рідкісні. Нині в Україні налічується двадцять вісім видів кажанів, п'ять із них живуть у природному парку Кармелюкове Поділля. У літній період в будиночках кажани днюватимуть та виводитимуть потомство, а в сезон холодів переживатимуть негоду і впадатимуть у сплячку.
Однією з основних причин зменшення чисельності кажанів є скорочення числа придатних для них природних сховищ. У результаті санітарних рубок в першу чергу вирубуються багаторічні дуплисті дерева. Дерев'яні будівлі поступаються місцем будинкам з бетону і цегли. Розвішування скриньок для кажанів як альтернативних сховищ на території парку є важливим заходом, спрямованим на збереження різноманіття рукокрилих та з метою отримання достовірних даних щодо їх видового складу.